Усім привіт! Готуємо на Хеллоуін чорну монастирську хату з пальцями. Пальці ми будемо готувати з тіста. Нам знадобиться м'яке вершкове масло 125 грамів, 20% сметана 125 грамів та цукор 110 грамів. Все збираємо в мисці та збиваємо міксером до однорідної маси. Потім додаємо просіяне борошно 340 грамів, дрібку солі та розпушувача 2 грами. Починаємо вимішувати все ложкою. Коли стане важко, для зручності починаємо вимішувати рукою. Тісто повинно вийти дуже м'яким та ніжним. Загортаємо готове тісто в плівку або в пакет та кладемо в холодильник приблизно на 30 хвилин, щоб тісто відпочило та охолонуло. Поки тісто застигає, готуємо вишневу начинку для пальців. 500 грамів розмороженої вишні, додаємо 100 грамів цукру та 5 грамів ванільного цукру. Все добре перемішуємо та залишаємо приблизно на 5-10 хвилин, щоб цукор розчинився. Потім додаємо загусник частинами приблизно 30-40 грамів. Це залежить від кількості соку вишні. Також додаємо його частинами, щоб порошочок не взявся грудочками. Після кожного додавання добре перемішуємо лопаткою. Загусник різних виробників працює по-різному, тому вам може знадобитись його більше або менше. Потрібно дивитися на консистенцію. Консистенція повинна бути стійкою та гелеподібною, як показано на відео. Також загусник працює не відразу. Потрібен час для того, щоб побачити, наскільки сильно він взявся. Поки відставляємо готову начинку. За цей час тісто повністю охолонуло і можна розділити його на 15 частин. За вагою один шматочок 47 грамів. Якщо немає вагів, можна сформувати ковбаску та розрізати на 15 частин. Кожному шматочку тіста робимо руками форму кульки. Так буде зручно розкатувати та надавати форму, яка нам потрібна. Підпилюємо стіл борошном та починаємо розкатувати наші кульки. В довжину 20 см, в ширину 7 см. На розкатане тісто починаємо викладати вишеньки в один рядочок. І защіпуємо краї обережно, як у вареника. На деко кладемо пергаментний папір та обережно перекладаємо заготовку пальця на нього. Обов'язково кладемо швом вниз. Мені в цьому допомогла лінійка або можна використовувати ніж. Після того, як ми сформували всі трубочки з вишнею, з одного краю трубочки вставляємо мигдаль, щоб було схоже на палець зі страшними нігтями. Для того, щоб мигдаль не випав після випікання, притискайте добре його в тісто. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 10-15 хвилин. Тим часом підготуємо крем. Для нього нам знадобиться 20% сметана 300 грамів, 33% вершки 150 грамів, цукор 80 грамів та ванільний цукор 10 грамів. Все добре збиваємо приблизно 3-5 хвилин до стійкості. Крем фарбуємо в два кольори – в червоний та чорний. Пару столових ложок перекладаємо в миску, щоб пофарбувати в чорний колір. В маленьку піалочку кладемо 2 чайних ложки, щоб було легше розчиняти червоний колір, так як він у мене порошковий. Я про неї забула, тому вона просто простояла, а я почала фарбувати напряму весь крем. Так як у мене червоний колір у вигляді сухої фарби, мені потрібно її розчинити в малій кількості води. Та додаємо фарбу в більшу кількість крему. Кількість додавання фарби в крем залежить від того, наскільки ви хочете насичений колір крему. Я додала приблизно 2-3 грами сухої фарби. Для більш насиченішого кольору використовуйте дві різні червоні фарби. А крем для покриття фарбую чорною гелевою фарбою. І починаємо збирати пальці в вигляді пірамідки, промазуючи кремом, щоб вийшла у нас монастирська хата. Починаємо з 5 пальців та закінчуємо одним, добре промазуючи червоним кремом. За допомогою крему прибираємо всі нерівності. Для того, щоб не змішався червоний крем з чорним, спочатку червоний крем накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник приблизно на 8 годин, а краще на ніч. Таким чином вона добре просочиться та червоний крем застигне. Після застигання червоний крем не почне змазуватись з чорним та буде набагато зручніше покривати червоний крем чорним кремом. Розрізаємо та бачимо, наскільки гарний вийшов розріз. Він виходить дуже смачний та ніжний. Ось такий креативний та дуже смачний торт ви можете приготувати та здивувати своїх гостей. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше креативних та провірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!